Мозі не був, я вже забув.
Тук-тук, постукав віконце. Бажаю здоров'я, з вами розмовляє Національна поліція міста Дніпра, капітан Семен Рот. Пред'явив своє службове посвідчення на рівні очей, не передаючи його в руки, даю 10 секунд для ознайомлення. Пане. Після цього заховав своє посвідчення водія, своє службове посвідчення у праву кишеню. Надайте, будь ласка, ваші... Вас зупинено за статтею 16, стаття 16, це є трудно зупинка транспортного засобу та указу від президента номер 38, перевірка військово-облікових даних. Надайте, будь ласка, ваші документи для встановлення особи. Почав ознайомлюватися з технічним паспортом автомобіля BMW E36 КХМ 2570 МА, номерні знаки.
Стукав у віконечко. Бажаю здоров'я, старший сержант Єгор Морозенко, посвідчення з лівої кишені, дістав посвідчення з лівої кишені, показав у розгорнутому виді на рівні очей, не передаючи в руки.
Денис Комаренко. Після цього повернув технічний паспорт людині навпроти. Надайте, будь ласка, військовий квиток мені не потрібен.
Надайте, будь ласка, ваш паспорт та техпаспорт.
Після цього повернув військовий квиток людині напроти, паспорт громадянина України.
Те саме.
Я вас не чую.
Можете ще раз надати, будь ласка, бо я не ознайомився. Почав ознайомитися з паспортом громадянина України Комаренко Денис, громадянина України, 13 років, військовий квиток присутній.
Пане генерале, пане генерале.
Після цього повернув паспорт громадянина України напроти, водійське посвідчення, що потрібно.
Для підтвердження особи, та зараз у нас військовий стан, пан.
У мене закінчився військовий квиток уже як 2 дні. Можу я їздити зараз в ЗСУ?
Водійське посвідчення, пане.
Може, так.
А друг ви там якийсь грабіжник, а?
Права категорії А і Б.
Або ви зараз контрабанда.
Іван Шевч після ПП.
Після цього повернув паспорт, посвідчення водія людині напроти.
Добре.
Я ще проб'ю по базі даних Національної поліції. Якщо все добре, ви можете бути вільні. Дістав планшет КПК, почав. Чекайте, пане. Пане, ви куди? Вибачте. Зачекайте хвилю. Дістав планшет КПК, почав перевіряти людину. Знайшов людину Денис Комаренко.
Автопом, у вас там працівник юшнувся.
В розшук виявлено. Пане, виходимо з автомобіля.
Пане, тобто постукав віконечко, прижимаюсь до узбіччя.
Все, мене вже провірили, автопом к'юшнувся теж.
Пане, виходимо з автомобіля.
Перевірили?
Бажаю здоров'я, добрий вечір.
Пане.
Авто, я його перевіряв, він катається туди-сюди.
Пане. Павло, Павло.
Перевірили?
Так, він тут.